Одразу до справ, одразу до страв. Перше, друге та десерт з рису. Починаю з філіппінської кухні, готую арроз кальдо. Мені дуже смакує ця ароматна страва, особливо під час застуди. Знадобиться курка, будь-яка частина, можна взяти філе, я обрала стегна. Рис, імбир, цибуля, часник, соєвий соус, трохи рослинної олії, сіль та перець. Спочатку я обсмажую часник та імбир, тоді додаю цибулю та курку. Взагалі курку краще смажити першою, потім витягти, почати смажити цибулю, часник та імбир, повернути курку. Але я вже втомилась від того, що чистила імбир, тому цього не робила. І так буде смачно. Додаю сіль та перець, тоді рис та соєвий соус. Або ще краще рибний соус, якщо у вас є. Ще хвилинку все обсмажую і залишається додати воду або бульйон, накрити кришкою та варити, поки не приготується рис. Кількість рідини регулюйте залежно від бажаної консистенції. Зазвичай ця страва достатньо густа, щось середнє між пловом та звичним нам супом. Подають арроз кальдо зі смаженим часничком, зеленою цибулькою, відвареним яйцем та соком каламанці, чого в мене, звісно, нема, але з лимончиком теж смачненько. Те, що треба в прохолодну дощовиту погоду. Просуваюсь далі по кулінарній мапі, час завітати в Японію та приготувати онігірі з тунцем та яйцем. Мені було складно обрати, що приготувати на друге, з рису так багато смачних страв, але в мене вже давно стояла баночка з тунцем, тому я вирішила нічого складного не вигадувати. Онігірі – це просто рисові кульки, які можуть бути взагалі без начинки або з будь-якою. Я обрала тунець, прибрала зайву вологу, додала трохи майонезу та зеленої цибульки. А відварений рис я змішала з кунжутом та яйцем. Його теж можна було додати до начинки, але я вирішила додати до рису. Взагалі, звичайно, мені хотілося би приготувати дуже багато начинок. З лососем, крабовими паличками, куркою, чукою, солодким омлетом і ще багато всього. Ну, але цим всім посмакую я з майбутнього, а поки що обмежуюсь тунцем. Залишається лише сформувати кульки за допомогою харчової плівки і вже можна їсти, хоча я вирішила піти далі та обсмажити їх. Я трохи присипала онігірі кукурудзяним крохмалем для того, щоб утворилась хрумка скоринка. А ще готові рисові кульки можна змастити соєвим соусом, унагі і так далі. В мене, на жаль, не було норі, щоб загорнути в них кульки, ну але все одно вийшло симпатично та смачно. Тепер залишається лише приготувати десерт. Найпростіший варіант – рисовий пудинг. Для базової версії потрібні лише рис, молоко та цукор. Поєдную всі інгредієнти в одній каструлі, ставлю на повільний вогонь та варю 30-40 хвилин, час від часу помішуючи. Мені здається, якщо використовувати вже готовий рис, то буде ще краще. А ще смачніше буде, якщо наприкінці додати жовток та вершкове масло. Тільки не забудьте спочатку розмішати жовток з невеликою кількістю пудингу, а тоді цю суміш можна вже буде додати назад. Інакше яйце може зваритись. Вийшов дуже простий та смачний десерт. Також можна додати родзинки, горішки, кокосову стружку, різні сиропи, корицю, абсолютно що завгодно. Наразі це моє улюблене відео з цієї серії, але далі має бути ще смачніше.